结束。Yes. we Йоу, що ж. Ну, я не знаю, чи буде це фінальний стрім, чи ні. Але ось. <смі> Якби. Я думаю, що сьогодні. Ні, ну Все ж таки я думаю, що скоріш за все, фінальний буде стрім. Я, значить. Так, я на твічі, значить, запустив чудово. Ну, коли через стрім з твіча я буду запускати, скоріш за все, лише тоді, коли. Закинув всі посилання. Якби бот закине автоматичне посилання на стрімствіча на себе. Це в принципі так. Тому я думаю, можна, в принципі, починати. Так. Погнали! Власне. Тільки я так розумію, тут знову. Треба мені міняти розкладку, так? Буде О, привіт, Defender Defender. Зараз секунду, я тут пріоритети знову поставлю. Ви Вини... не тяжко з тим автоматом сидіти під. В сенсі. Не знаю. Я щось не зовсім зрозумів. Ага. М -м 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 Клас. Дивіться. Тут кнопки не скинулись. Кайф. Ну, хоча б би... Це тішить. Окей, давайте не плюс ще. Не Хоча я так розумію, напевно, кнопки не будуть скидатися лише якщо запускати з англійською розкладкою. Бо я зазвичай запускав здебільшого з українською. До заставку. А, я зрозумів. Все. Окей. Okay. Типу я просто зенето встановив там проапскейв це до вищої роздільної здатності через нейромережі. мережі. Та й все. І ставлю тепер ось так Якщо тобі зручніше, так, то можеш зайти з твіча. Знову ж таки, там трішки. Запинка будет меньше. Стоп, накази что тут... Ой, блин. тут? Ну... В сэнси. А что отбывается? Я чую, там кто-то ходит. Ну, Ну да, на картинці Джек Карза.